Доброго дня! Ми приєднуємо свій пазл новин до нашого проекту «Інфопазл». З вами я, Яся.
Та я Мітя, тож перейдемо до новин.
Мітю, ти знаєш, який у нас був минулий тиждень?
Так, звичайно, знаю. Тиждень юного читача.
Книги – володарі простору. Вони запрошують нас до захоплюючих подорожей найрізноманітнішими куточками нашої планети. Читаючи, ми уявляємо себе чарівниками, здатними розуміти мову речей, тварин і рослин. Скільки дивовижних таємниць трапляється на шляху читачів, а скільки незабутніх зустрічей із літературними героями. А скільки ще цікавого попереду в тих, які мандрують далі.
Шкільна бібліотека гостинно зустрічала своїх майбутніх читачів першокласників. Діти з цікавістю розглядали дитячі книги, які підготувала їм бібліотекар Людмила Яківна, грали в літературні ігри «Відгадай героя», «Склади і впізнай казку», «Знайди книгу за кольором». З учнями першого Б класу провели квест «Скарби бібліотеки».
Під час гри першокласники отримали різноманітні завдання, які виконували із задоволенням. Сергій Олександрович провів руханку з учнями, під час якої імпровізували казкових героїв.
Катерина Петрівна декламувала вірші із збірки Ігоря Коваленка «І сміється жабенятко». Діти слухали про кота Неробу, слоника, зайчика, черепаху, розглядали ілюстрації у дитячій книжці.
Вечір поміж трав нам на скрипочці б зіграв журну пісеньку цвіркун. Та нема на скрипці струн, погляньте, ну який цвіркун, який музикант вправний, ой, який ж гарний. А якби ж це цвіркуну хоч одну знайти струну, а до неї ще й смичка, він заграв би гопачка. Наш танець, так, український. Навкруги панує тиша, ніч гамує голоси, мишенят колише миша. Ось мама миша, подивіться, дівчаточка, подивіться, ну, ось, Максимчику. Сниться місяць тій малечі, запашний, неначе сир. Не дарма ж беззубий вечір половинку відкусив. Бачить миша у колисці задоволені носи. Мишенята місяць згризли і до ранку підросли.
Віртуальна виставка «Все про все» розміщена на блозі «Бібліокруїз», який веде Людмила Яківна, знайомить з довідкою літературою, яку можна переглянути у шкільній бібліотеці. Публікація «Пам'ятники книзі в різних країнах» розказує про скульптурні композиції, що популярні книги як джерело знань.
Читачі 2 Б класу, учитель Пижик Ірина Олексіївна долучилися до акції «Подаруй бібліотеці книгу» і передали для читання книги у шкільну бібліотеку.
Учні 3 А класу взяли участь у книжковій вікторині «А ми багато знаємо казкових героїв». З радістю розгадували загадки і різні історії про улюблених героїв, зображували їх у своїх дитячих малюнках. Всім класом передивилися фільм «Як створювалася книга». Дружньо обговорювали всі труднощі і тонкощі дбайливих майстрів книги. Щоб покращити своє ставлення до неї, вирішили виготовити різноманітні закладинки з кольорового паперу і картону. Олійник Аліна і Степанюк Марина зробили яскраві закладинки, Патяник Івана сплела з різнокольорових стрічок, Миколаєнко Олена намалювала на закладинці дівчинку і крючком зв'язала косичку. Сонцова Вікторія і Колодій Богдан виготовили по 4 закладинки, на яких зображено різні пори року.
Всім привіт! Маленьким та дорослим привіт вам всім! Сьогодні я хочу вам розповісти про книжку Марі, маленьку принцесу Русалоньку. Ця принцеса знаходиться в морі. Там багато відбувається подій в цьому морі. Ця принцеса Марі має дуже велику родину. Та ця книжка для ваших дітей буде дуже цікава, так як і для маленьких дітей, так і для підлітків. Всім дякую за увагу, всім пока!
Привіт, це моя книжка «Модель під підкриттям. Модний злочин». Написала її Карина Аксельсон. В ній 455 сторінок. Раджу її всім прочитати, тому що це дуже повчальна та цікава книжка. Взяла я її у бібліотеці, порадила мені її моя сестра, і вона дуже така мені дуже цікава, тому що тут розказується про різні магазини та різні речі, які зараз актуальні. Всім раджу її прочитати. Бажаю всім успіхів!
Книга – це мудрий, розважливий, найвірніший наш друг, який супроводжує нас протягом усього життя. Книга виховує почуття патріотизму, любові до рідної України, повагу до інших народних інтересів, до їхньої культури. Книга навчає рідної мови, розкриває красу поетичного слова.